Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас новинка двадцять п'ятого року. Це TEKKEN Discovery триста. Всіх запрошую до перегляду, до огляду даного агрегата. Крутий вийшов апарат. Зараз все я вам детально буду розповідати про нього. По традиції, друзі, не забуваємо про підписку, лайк. Підтримуємо канал, щоб для розвитку, щоб розвивалося все і все було в нас добре, щоб я зміг далі знімати для вас цікаві модельки, новинки і так далі. Так що не забуваємо про активність. От такий красень сьогодні у нас на огляді. Це вже суттєво інший Tekken. Можна сміливо називати його флагманом цього року. Тут зібрано все саме найкраще, що можна було зібрати з текенів. Так що зараз по порядку буду все вам розповідати. Як зазвичай, у нас іде передок. Попередку в нас встановлена покришка сто десять на вісімдесят дев'ятнадцять. Легкосплавні диски на шпицях. Чому шпиці? Тому що шпиці тримають краще удари. Можна виїжджати на якесь бездоріжжя, не боячись, що відпаде чи лопне диск. Ну, коротше, ендуро тема тут проскакує. Все ж таки спиці є спиці, вони витриваліші, вони міцніші, ніж литі диски. Також встановлена вилка перевернутого типу.
З таким от величеньким товстеньким пером. Не така, як на попередньому Текені, скажу одразу, товща. Товща вилка, не скажу по характеристикам, але вона товща. Також встановлено двопоршневі гальма супорт, величенький гальмівний диск. Все, в принципі, надійно, армована, армована магістраль. Ще додам, стоїть туристична гума Dual Sport. Її встановлюють на класу турист мотоцикли. Вона така шашечка величенька, але все ж таки і дорожня теж. До речі, додам, друзі, легкосплавні алюмінієві диски фірма Unison. Це круто. Позаду в нас стоїть широченька така туристична гума сто сорок сімдесят сімнадцять. Теж алюмінієвий легкосплавний диск від фірми Unison. Теж шпиці та однопоршневий супорт гальмівний. Величенький гальмівний диск, товстий, до речі, буде слугувати вам вірою і правдою. Також армована гальмівна магістраль. Що хочу додати від себе, вигляд диска, оця полочка. Блін, виглядає як на дорогих мотоциклах, на спортухі і на туристах. Круто, круто, дуже круто виглядає, мені подобається. Гума, в принципі, шашка така, ну, продавлюється м'якенька, буде по трасі їхати непогано. Стоїть ззаді ще бризговичок, щоб не потрапляв бруд на амортизатор. Також ззаді в нас добротний такий маятник, товстий, непрофіль, непоганої якості гвинт для регулювання натягу ланцюга. Ще у нас <clears throat> із самого такого, що необхідно для комфортної їзди, залишилась прогресія.
Для комфорту, для, в принципі, для поглинання якихось нерівностей, ямок і так далі. Тобто мотоцикл універсальний. Я не дарма кажу, що це зібраний Tekken вже з самого-самого найкращого, що є. Задня гальмівна машинка виконана вже в новому стилі з показчиком рівня гальмівної рідини. Саме головне, друзі, саме головне — двигун. Двигун в цього коня на двісті вісімдесят кубічних сантиметрів. Саме круте, так, серце цього апарата, друзі. Мотор від фірми Zongshen на двісті вісімдесят, на двісті вісімдесят кубічних сантиметрів. Серце цього апарата, друзі, мотор від фірми Zongshen на двісті вісімдесят кубічних сантиметрів, на двадцять вісім конячок. І саме головне, друзі, що зараз встановлена водянка. Водяне охолодження, два радіатори запарал-, запаралелені друг між другом. Ось, а, цей бачок розширительний. Один радіатор. Ось іде перемичка на дру-, на другий. І так він в паралелі стоїть. Це круто, це круто. Це вже не треба боятись перегрівів. Можна їздити собі сміливо, навалювати. Це вже достойний апарат. Голова в цього мотора чотирьохклапанна, як завжди. Живить даний агрегат е, спортивний е, карбюратор П В К тридцять чотири від фірми Нібі. По трансмісії е, стоїть шестиступка, кікстартера тут нема. Е, по зірках спереді стоїть тринадцята зірка, ззаді сорок третя. Ще зараз додам приємний такий бонус для е, тих, хто цінує якість. Друзі, з завода стоїть сальниковий ланцюг. Посилений сальниковий ланцюг. Реально круто. Плюс стоїть натяг, така шина знизу для, ну, заспокоєння коливань ланцюга. Один та другий. Ось роличок.
Отака от, друзі, ситуйовина. Лапка складна для перемикання передач. Також стоїть отакого типу бардачок для інструментів, для якогось дріб'язку, що вам там необхідний. Можливість встановлювати додаткових, додаткових бокових кофр для дальників. Бачите, на, на багажній системі є різьба. Також ще ззаді з ключика відчиняється сідушка. Має таку непогану баночку алюмінієву та нержавійку. Весь випускний тракт з нержавійки, як на попередньому Текені на трьохсотки. Ще, друзі, у цього Текена збільшений паливний бак на вісімнадцять літрів. При заявленому розході пального три-три з половиною літри на сотню можна проїжджати кілометрів п'ятсот на повному баці сміливо. Пробіжимося по світлу. Значить, головне світло у нас ел і ді лінзи. Так, це у нас габарити, це ближнє. Так, а що у нас тут дальнього нема? Нема дальнього, тільки ближнє світло, один режим світла. Так, у нас є аварійка. Динамічні поворотники присутні. Вони, в принципі, слугують як денні ходові вогні. При перемиканні на поворот вони слугують як динамічні поворотники. Справжні Д Х О. Позаду теж встановлені динамічні поворотники, ел і ді підсвітка, гальма та габаритів. Пробіжимося по зовнішньому вигляду. Із захисту у нас встановлений захист рук. Пластиковий, але, в принципі, від якихось гілочок, комашок, від вітру він захищає. Також по традиції є рама.
Клітка та дуги без-, безпеки, це крашпеди наші. Так що, якщо, ну, будете там впадати, не дай Бог, звісно, ну, захист є, вас щось врятує. Крашпеди ноги врятують, а так в цілому краще не падати, не треба. Так, закос ще у нас під карбончик. Всюди такий, знаєте, непоганий, е, вже такий стиль. Красиво, вже більш-менш має такий от сучасний вигляд. М, пок-, пофарбований в темно-сірий металік з, е, такими от бірюзовими вставочками. Це наклейки, але все ж таки, ну, непогано, має, має вигляд, цікаво. Також е, є захист бака від, ну, від натирань, там, сумок і так далі. Сідушка такої от непоганої якості, в принципі, ну, скажімо, дермантин то цей з часом, понятне діло, він буде знашуватися, но сідушка вже, блін, от за сідушку реально ставлю лайк, тому що не та сідушка, що була раніше. Сидіти реально зручно. Тут широке сидіння, тут, в принципі, от сідаєш і чувствуєш, що вже, що вже на нормальному мотоциклі. Дуже зручно, дуже. Та плюс для пасажира окрема сідушка. Тобто пасажир до вас не буде з'їжджати на спину і не заважати вам їздити. Ну а тепер візуальний тест, як я виглядаю на даному апараті. У мене зріст метр вісімдесят сім. Не забуваємо. Що хочу сказати. На цьому мотоциклі мені дуже зручно, комфортно. Мені подобається. Мотик вже реально допрацювали. Досить, досить, досить таки, знаєте, ну, я зі своєю критикою його дуже полюбив. Класно. Мені подобається. Все прячеться, коліна прячеться, нічого не заважає. І що ще хочу додати, вся м'якість Текена при їзді. Да, це реально топ. Мені подобається. Все м'якенько, все круто, відпрацьовує, амортизатори класно. Ножка, до речі, от я її відкинув, мотик сразу стає на підножку. Немає оцих, от знаєте, що там завалив, він сюди, там ножка не відкинулась, завалився, впав. Так що реально, от дійсно непогано.
Ще що хотів додати за багажник на капоті, ну на капоті, на бензобаку. Сюди можна встановлювати якийсь туристичний апгрейд і їздити. Ось ще додам. Тобто сюди встановлюється якась дорожня сумочка, прикріплюється сюди за оці ось бокові місця. Та якийсь багаж можна перевозити, якісь речі. Ну от по дрібницях реально мотик, мотик вже от продуманий. Все, в принципі, от вже зроблено під універсальну їзду. Можна їздити і на дальняки, по місту, десь по бездоріжжю. От реально універсальна модель. Пробіжимося по пультах керування. Пульти вже зроблено інші, іншого дизайну. Тут є ближнє, дальнє, ну я не знаю, ближнього тут нема. Точніше, дальнього нема, є тільки ближнє. Виведений підсос, збагачувач карбюратору на кермо. Аварійка є. Ну, поворотники це звичайно. Моргалка. На правій стороні, звичайно, вимикання, аварійне вимикання, запалювання. АУКС, я не знаю, що за АУКС. Може, якась сигналізація, зараз перевірю. Без поняття, не знаю, що, що вона, за що вона відповідає. Знову ж таки, габарити, ближнє світло та запуск мотора. По приборці. Приборочка тут маленька, така як на гіонах е, нових, там джі ен ес, джі ен ар стоїть. Все, в принципі, інформативно, передачі, рівень палива, заряд акумулятора, кілометраж, годинник. В принципі, і все. Маленький щиточок стоїть для відбивання повітря. Ну, в принципі, мабуть, його достатньо. Також ще додам, що тут такі от акуратненькі зеркала. Мені подобається форма на алюмінієвій такій ножці. Класно. Дизайн в нього реально зачот. Так, ну по традиції треба ж буркнуть, як звучить серце цього красення та як звучить вихлопна система. Так що зараз вам все продемонструю. Так, ну пробуємо.
Бляха-муха. На цьому відстані я тримаю руку, а реально вихлоп так б'є, що тут кубів, мабуть, як чотириста-п'ятсот. <laughs> Аж, аж дико якось. Блін, прикольно працює. Тихо, басовито. Шо-шо, ну от в цьому плані тут банка настроєна прям от реально на, на класний звук. Мені подобається. Подивіться, подивіться, на яку, на якій я відстані тримаю мікрофон і на яку відстань стріляє вихлоп. Блін, реально капець. Я такого ще не бачив. Так, ну трошки по пару раз дам газу, щоб все було видно краще по звуку, щоб ви розуміли, що воно є. Так, понятно. Сподіваюсь, ви почули, який вихлоп даного апарата. Висновки додам, що, блін, ну реально, по відчуттям, наче кубів п'ятсот. <laughs> Банка басовита, тиха, не пердить. От реально мені зайшло. Круто. Реально круто. Що ще можу додати, друзі, по висновках? Даний апарат е, підійде як початківцям, так і, і досвідченим райдерам. На ньому реально вже можна їздити на якісь дальняки або підготавлювати його під туриста.
Колеса дозволяють дев'ятнадцять сімнадцять вже така от база класна. Він височенький, має захист двигуна знизу, тобто якісь моменти з пересіченкою, гравій, пісок, каміння, можна їздити сміливо, гума витримає. Надійний мотор від компанії Zongshen, водянка, крутий вихлоп, великий бак. Блін, ну реально все вже націлено на довгу їзду. Плюс гарний ланцюг. Ну, зірки там, я знаю, можна поміняти трошки на швидкість, бо стоять на тягу. По суті, реально апарат кльовий. Так що беріть до уваги, кому цікаво. Мотоцикл знаходиться в місті Кропивницькому, магазин Megafox. Якщо треба, всі координати я оставлю або в повідомленнях повідповідаю вам, або ще як вам буде зручно. Так що, друзі, кому була наша тема цікава, інформативна, по традиції не забуваємо підписуватись, ставимо лайки, поширюємо відео, ділимось. А я буду для вас знімати далі якісь цікаві моделі, які будуть надходити, які будуть нам поставляти наші нелюбімі браття китайці. Ну, ладно. Коротше кажучи, друзі, всіх був радий бачити. Всім пока. Гарного настрою, мирного неба, бережіть себе. Так що пишіть, задавайте питання, я на все відповідаю, всі коментарі дивлюсь. Так що так. Не забуваємо, що я надаю послуги по обслуговуванню та ремонту мотоциклів. Так що звертайтесь теж або напряму, або в повідомленнях питайте, що до чого. Так що отак. Добре, друзі, не буду заморочувати баки. Всім пока, гарного настрою, все, щасливо.